Дивися, бачиш, сонечко, це означає, що може бути попелиця гелофрізова. Це опасний шкідник для соняшника?
Ну, один із.
А? Один із.
Один із, звичайно.
Бачиш, це коли соняшник.
Ну, але що тут казати по тих листочках?
Ага.
Бачиш, тут Танос працює як скажений.
Ну, це дядько, це не соняшник. Подивися, він листова пластинка, яка не чистесенька.
Чистесенький. Хоча на контролі то є фомопсидоз.
Може... Світовий рекорд по соняшнику.
По урожайності?
Врожайності. Не думай. Перед тобою рекордсмен стоїть.
Не думаю.
Я отримав світовий рекорд по соняшнику.
12 тонн.
Ні. 7,5. Реально, це те, що я всім розказую, це 6,2, це те, що промислово. А не для публіки було це 7,5 тонн. Хтось пише там Башкортостан, там. Я коли був в Іспанії на всесвітньому форумі по соняшнику, да, Еукарпія, то, слухай, і я коли сказав, що я отримував в своїй практиці 6 тонн, там зал сидів чоловік, мабуть, 300, особливо хлопці з Аргентини та Іспанія, ну, які Турція, гиготали там, мабуть, півгодини, чуєш?
Через місяць почали руками, головами махати.
Тим, один підняв руку, каже, це типа два врожая. Я кажу, ні, це один врожай.
Да, ну в Іспанії може бути два врожаї.
Ну, в Іспанії так. Але як досягти, Андрію, вже нас дивляться і вже підписуються.
Ау.
Андрію, вже підписується те, що ми обіцяли, і вподобайки, дивись, ставлять.
Ну, прямо вже?
Всі вподобайки вже ставлять, да.
<laughs> Добре.
Я відчуваю, як люди дивляться. Ну, ти дизлайка не буде, тому що ти рядом. Ну, нікому зараз поставити.
Та я і так тобі не кидав.
Нікому поставити те саме.
Не треба розказувати.
Але, друзі, якщо серйозно, розуміємо, часу немає. Андрій Шевчук, привіт ще раз.
Привіт.
Компанія Кортева. Ніхто не знає, що я роблю, доки я не припиняю це робити. Його слоган. І все оце команди, да.
Це не його, а команди нашої. Да.
Ну, його команди, ти ж командир. І оце от рейді-центр компанії Кортева, який знаходиться на трасі Київ, Умань, да, за Білою церквою, село Черкас.
Київ, Одеса.
І ми на соняшнику, як обіцяли, особливо зараз, Андрію, гаряча пора. Маса фотографій нам шлють, хлопці, фермера, якісь плями, якісь там проблеми в нижньому ярусі. Друзі, проблем немає. Подивіться, який соняшник. Глянь, як дядько, подиви, які листки.
Ну, які в нас проблеми? Нема в нас проблем. Чистесенькі все.
Ну, це тут трошки механічне тут травмування, це, але далі, як подивитися, темно-зелений колір.
Лопухи які у нас.
Ну, тут кошик буде грам, мабуть, 200, да, Андрію?
Ну, десь так.
Ну 100 точно. Ну, оце, якщо мати густоту тисяч 50 такі рослини, це гарантовано стоїть п'ятерка.
А 6 тонн – це попрацювати живленням потрібно. Там дати і калій, дати і магній, дати і...
І захистити якісно.
А от тепер ми переходимо і захистити. Скажи, будь ласка, основні моменти в захисті соняшнику. Соняшник – це не озима пшениця, в нього більш короткий період вегетації. Особливо, коли квітень, ми пам'ятаємо, який був холодний заморозки, хлопці основні посіви в цьому році виконали в травні.
Та й травень не був кращий, перепади температур, дощі.
Да, оці строкаті сходи і все інше, але він от витягнув. Будь ласка, ну, менше молока, не люблять аграрії пустих слів. Скажи коротко, основні моменти в захисті. Що б ти порекомендував, щоб хлопці отримували, ну, 4 – це залізно, а не будемо обмежувати і по 5 тонн, і, можливо, і по 6.
Ну, з соняшником справа така. Насамперед, якщо ми говоримо про хвороби, ми повинні пам'ятати кілька з них, які, ну, просто можуть половину врожаю зняти спокійно. Це такі, як фомоз, фомопсидоз, це якби обов'язково від них захищати треба. Далі склеротиніоз,
Біла гниль кошика, да.
так точно. Потім є ще така біда, як сіра гниль.
І не тільки кошика, і стебла, да, коренева. Є, да.
Так от ми завжди, да.
Ботритіс цинереа.
Як правило, всі пам'ятають оцих три, потім ще септоріоз, альтернаріоз, це також якби у всіх на слуху. Но чомусь забувають про сіру гниль. Білу гниль всі пам'ятають, про сіру гниль забувають. В 22-му році, хто за неї забув, урожай половину.
І якісті, кислотне число, якість, да, да, це, да, згоден, згоден.
Половину зразу. Хто молотив 4, молотив 2, 1,5, хто 3, то 1,5, 1. Тому пам'ятаємо, що самі страшні це є фомоз, фомопсидоз, ну і біла сіра гниль, а також септоріоз і альтернаріоз. Причому септоріоз він на ранніх стадіях, на початку органогенезу, росту і розвитку, а альтернарія вже в другій половині проявляється. Так от, ми ось даний цей наш масив ми обробили нашим базовим фунгіцидом в Т1, тобто десь в 6-8 листочків, це Танос.
6-8 листочків – це 3 пари листочка. Багато хто називає 3 пари.
Ну, ми кажемо, третя, та, три, ми, та.
Там, да, ну, ви називаєте фазу Т1. Да, да, да.
Т1 це третя, четверта пара листочків. Ми обробляємо таносом. Чому таносом? Бо пам'ятаєте, який в нас був травень, перепади температур, висока загроза вторин.
Це цимоксаніл, діюча речовина, да?
Це в нас фамоксадон із цимоксанілом.
Фамоксадон. Да, фамоксадон, цимоксаніл, да.
Але фамоксадон, діюча речовина для нас, чим вона є унікальна і цікава. Фамоксадон довго зберігається у восковому шарі. Тобто він має сильну антиспоруляційну дію, але за рахунок того, що він довго є у восковому шарі, він має превентивний захист від проростання спор. Таким чином, ми за рахунок Таноса 0,6 кг на гектар, це є базова в нас в Т1 обробка, в третю, четверту пару листочків.
І ми його як профілактичний сильний засіб проти вторинного зараження, перезараження пероноспорозом. До речі, це в цьому році, на жаль, він є. І прояви ми вже знаємо, що так точно.
Плазмопара хеліанті, да? Да. Не справжня борошниста роса.
Багато в нас вже є дзвіночків, що прояви вже є в посівах соняшника.
А ну, вибачаю, скажи, будь ласка, існують генетично стійкі до плазмопара гібриди чи ні?
Я би не говорив стійкі, ми говоримо,
Вообще. Ну, іменно стійкі, нетолерантні, ми не говоримо за толерантність. А от сьогодні багато інформації від селекційних компаній. На ринку з'явився стійкий до несправжньої борошнистої гібрид.
нікуди він не дінеться від нашого Таноса. Я відповім вам так, по-філософськи. Хто би там з компанії що не говорив, але все-таки нам приходиться потім його обробляти Таносом. Без Таноса він в життя далі не піде.
Угу.
Так от, Танос 0,6 кг на гектар. І ми потім до зірочки, ви бачите, ми тут більше нічим не працювали. Тобто був тільки внесений фунгіцид один раз. І ми потім в зірочку ми не рекомендуємо працювати. Ми рекомендуємо, ось починає цвісти соняшник, десь зацвітає 30-50 квіточок, відкривається, і тоді вперед працювати.
Коли починає цвісти? Супер. А, да. Да. Конечно. Коли спори заражають якраз.
Да.
Друзі, хвилиночку, Андрій,
Не по зірочку.
я хочу навіть поаплодувати агроному, досліднику, моєму хорошому другу, якого знаю вже більше 20 років, Андрій Шевчук, один із перших сказав дійсно, що найбільш ефективний захист соняшнику – це період, коли вже 30% зацвів. Зберігаємо бджіл обов'язково, навіть фунгіциди, навіть інші продукти, мікродобрива, все інше, друзі, обов'язково вечірні години або ранішні, коли бджіл немає, а саме головне, попереджаємо бджолярів, щоб також ми маємо за них думати, так?
Ну, це обов'язок тих, хто обробляє.
Але період цвітіння, шановні аграрії, шановні фермера, не в період бутону, називають там, коли копійка, там п'ятикопійчна, ця монета залізе, багато таких от зірочка, бутон.
За 3 доби. Ось. Там зірочки і так далі.
Друзі, коли зацвітає спори, якраз як на абрикосах проти моніліозу. Якщо ми не закрили період цвітіння, не внесли там чи ну, якийсь продукт ефективний, то ви не досягнете ефективності. Продовжуй.
Принцип той самий. Принцип той самий.
Продовжуй, да.
Квітка має бути відкрита.
Скажи, будь ласка, от період цвітіння, який продукт? Це вже не Танос.
Це вже не Танос, але є моменти. Якщо температури високі, то ви ж знаєте, не можна працювати з стробірулінами. Чому? Бо тому що там є обмеження до 25 градусів. І дуже часто, отож, тому дуже часто не завжди наші агровиробники розуміють, як читати це обмеження 25 градусів.
А зараз уже 35.
Мається на увазі не середньодобова температура, мається на увазі на момент внесення і наступні, наприклад, 3-4 години температура не повинна перевищати 25. Тобто вона краще працювати ввечері. Бджоли не літають, температура падає
Висококліренсний оприскувач.
і вперед.
Ну тут я 1,72 м, тут висота якраз дозволяє, а він коли от зацвітає, то це вже він набиває пік висоти. А ви таке питання досить цікаве, використовуєте регулятори на соняшник?
Тут ні, і ми взагалі не використовуємо.
Ну, не використовуєте, так?
Не використовуємо, і більше того, я вам скажу, оскільки в нас, ви знаєте, базовий гербіцид – це геліантекс, галоксифенметил, 45 мл із віволтом на гектар, то ми з ним не рекомендуємо використовувати ріст-регулятори.
Да? Да.
Це категорична заборона.
Ну, архітекти інші, да?
Да, не використовувати, їх не можна використовувати.
Ну, тут, да.
Тому ми і тут, на цьому масиві також ви їх тут не знайдете, я вам кажу, ми тут їх не застосовуємо.
Зрозуміло, да.
А от скоро, як тільки почне наш соняшник зацвітати, ми тоді...
Йому скоро стошнить, ти його не мотай так. Да, то бережно так тримай, чуєш.
Ні, чого, просто він так гарно виглядає, що хочеться його аж взяти, погладити його.
Він має кошик дати те саме. Да.
Я думав, що питання буде інше. Я думав, що ти задасиш питання, а чим ми його будемо обробляти?
Ну, я знаю то просто.
В нас є два дрони, і ось такі
Агродрони.
речі, да.
Ті, що вночі літають, от, сьогодні літав.
Да, то ми, як правило, ось масив кукурузи ми обробляли дроном, гербіцид вносили, і фунгіциди часто на соняшнику, і, наприклад, інсектициди на кукурузі ми вносимо нашими дронами.
Угу.
І там вже є певні вимоги, як працювати. Тобто ми використовуємо води десь мінімум 12, а краще взагалі 15 літрів на гектар. Ну і норма загально прийнятих регулятор.
А додаєте оці всякі там примочки, там каплю, щоб, як вони називаються, ну зрозумів, для дронів, да.
Інколи так, інколи ні, в залежності, який препарат, чи ми сам вносимо, чи ще з чимось.
Типа пави, там пари, оці всі
Ну, фунгіциди, як правило, ми не вносимо з прилипачами.
не вносите, да.
Да.
Просто він йде, на якій висоті він йде дрон?
Знову ж таки, залежно від умов. Тобто, як правило, це 1,5-2 метра, він десь захвачує десь 6-7 до 8 метрів.
Угу.
І обробляємо, щоб не травмувати.
А покриває він всю рослину донизу, донизу.
Ну, якщо ми працюємо Аканто Плюс або Віован, то там є, наприклад, пікоксистробін, який має здатність поширення в газовій фазі.
Базопетально.
Да.
Базопетально.
Тобто він до 40 сантиметрів він там забирає.
Він рухається донизу, базопетально, так. Да. Ага.
Да, тому ми їх і тут плануємо, якщо все буде гаразд, звичайно, отримавши відповідні дозволи, бо тому що все-таки ми ж розуміємо, в які часи ми це все робимо, і ми плануємо його обробляти саметром.
Угу. Ну да. А от скажи таке запитання досить цікаво. От зараз обробка проти клопа. Багато хто так клопик полетає туди-сюди, але я ж також в практиці знаю, які це можуть бути проблеми і по якості, і по калій OH, кислотне число.
І не тільки клопи, Олексій, тут і попелиці.
І, да, гелофрізова попелиця, от, потім може моль навіть далі. Що порекомендуєш хлопцям проти шкідників таких?
Є в нас гарний новий інсектицид, називається Річбек. Тобто це, грубо говоря, хто вже в нас користувався таким препаратом, як Трансфорт, це діюча речовина його, плюс друга речовина – це біфентрин.
Угу.
Тобто в нас це інсектоакарицид, бо тому що нам треба і контролювати шкідників, і я так підозріваю, що як температура буде так наростати, як нам в прогнозах подають, то, очевидно, ми будемо мати питання і з кліщами.
Угу. Павутинний кліщ, особливо на сої.
Так.
Друзі, зверніть увагу по сої. Це так вам, да.
Тому це інсектоакарицид саме для використання на кукурузі, на соняшнику, на сої.
Угу.
Високоефективний. На кукурузі він забирає і імаго діабротики, до речі, має офіційну реєстрацію. Ну а на соняшнику це і попелиці, і молі, і так далі. Тобто він працює по широкій гамі шкідників.
Угу.
Ми його, до речі, тут вже застосовували. Тобто він вже внесений на цей масив, він внесений 10 днів назад. Чому? Бо тому що була така потреба. Ну і зараз ми вже очікуємо час обробок фунгіцидами. Т2.
Час обробок фунгіцидами, агродрон, який обробить і захистить. Ну, в цілому мені подобається стан соняшнику. Ніяких запитань немає, все захищено, все нормально, пожива є, він не голодний. А таке запитання, дуже багато зараз нам пишуть, що стоїть жовтий соняшник, поганий, дуже, дуже поганий. Ну, я от їздив по багатьом регіонам і в сторону Західної України, і по Полтавщині, Київська область, Черкаська. Ну, я не бачив жовтого соняшнику. Можливо, це хлопці десь з півдня мають такий соняшник.
Ну, чесно говорячи, я в цій зоні...
Ти бачив? Ні? О, не бачив.
Ні, я тут не бачу такого соняшника. Може, десь дійсно туди.
Там, де, може, опадів вже місяців 2-3 не було, друзі.
Так. В нас тут останній дощ був десь сьогодні п'ятниця, у понеділок.
Да.
Такий гарний дощ був.
Да, 10 міліметрів.
А до того весь травень фактично, майже 100 мм, і в червні десь також майже кожен день дощ падає.
Ну, да. Угу. Да. Ну і ґрунт структурований тут у вас на даному полі, я маю на увазі, де ви дослідження.
Да.
Таке запитання традиційне. Які найбільші помилки допускають хлопці-фермера по соняшнику в темі захисту?
На соняшник.
Найбільші помилки.
Найбільше, оце те, на чому ми так довго наголошували, обробка по зірочці.
Фаза, іменно період обробки.
Які їхні аргументи? Кажуть, що багато землі, багато посівів соняшнику, один чи там два оприскувача не встигають і так далі, змушені. Якщо працюють по зірочці, вибачте, а кого вони тут захищають? Прилисники <laughs> не захищають кошика.
Ну, може, якогось клопика там, може, та я не знаю.
Да, тому це є сама основна проблема. Друга проблема – це є те, постійна проблематика боротьби із бур'янами, контролю бур'янів. Тобто ґрунтова схема і як вона співіснує із схемою страховою. Бо тому що в нас ми в основному працюємо страховими, і в нас гербіцид базовий геліантекс, він же страховий. Тобто ми його рекомендуємо від другої пари і до зірочки. Тобто має бути сформованих 4 листочка, і третя пара, тобто п'ятий, шостий листок, мають мати 3-4 см. Оце сама основна проблема, де впродовж кількох років ми стараємося на наших семінарах пояснювати, розказувати, все одно хтось хоче внести раніше, хтось затягує, навіть ще от телефонують буквально минулого тижня, от в мене вже зірочка, можна вносити чи ні.
Геліантекс.
Да, тому ви розумієте, як холода, бур'ян не ріс. Тиждень назад почав появлятися такий бур'ян, як амброзія, там і не треба, бо вони потребують більше суми активних температур. Вони тільки лізуть і вони вилізають, наприклад, так можна вносити. Ну, звичайно, вже, якщо ви бачите отакий соняшник, то працювати не треба.
Андрій, друга хвиля амброзії. Ось оцій грудиці, там, де була амброзія, може бути 1000 амброзин, ну, мають за насінин.
Ну так.
І пройшов, особливо коли неякісно оброблений ґрунт, мало хто на це звертає увагу, пройшов дощ в червні на початку.
І вона стартує.
Розмокла, і вона пішла, і вже от до цієї пори вже вона може бути, температура є і все інше. І тому і запитують, а чому не було, а потім вона з'явилася. А подивися, що робиться на краях доріг. Проїжджаєш, амброзія по 2 метри. Осіміняється і, ну, це так, це тема вже.
Ну, і не тільки амброзія, там і не треба, там і чорношкір.
Да, це, да. Це, да.
Но ти ж запитав, які проблеми, які помилки.
Я запитав, да, і отримав відповідь, да.
От перша помилка,
Да. Я отримав відповідь, друга.
друга помилка. Да. Другу помилку, яку доволі часто роблять, це Мішанки роблять. Компоти, як ми їх називаємо.
Коктейлі,
Коктейлі, як хочете називайте, то есть там 4-5-компонентні, і гербіцид, і потім туди якийсь фунгіцид, а потім ще якісь добрива, якесь там хелатоване, не хелатоване, якісь там амінокислоти.
мікродобрива, прилипачі. Ну.
Оце є друга одна з самих серйозних проблем. Потім ще третю проблему я би сказав
Ця проблема, вона заключається, оця, коли коктейлі хлопці роблять, в зміні pH води насамперед, при якій і сульфаніл сечовина, наприклад, що я маю на увазі?
насамперед. Так, як правило, його ніхто не контролює.
Бор, додають бор, який потрібен, він підкислить, а сульфаніл сечовини працюють при pH 6.
Одні підкислюють, а другі підлуговують.
Я правильно кажу?
Правильно, правильно.
А він підкислює до pH 3 чи до 4.
Ну так. Або щось хелатоване, як туди додадуть.
І ми потім вносимо і не знаємо, а чого на соняшнику, ой, на сої, наприклад, не спрацював Хармоні.
Ну так.
Всі от, не спрацював Хармоні, да? Ну, відомий.
А потім починаємо виясняти і бачимо, що там ми маємо справу з компотом.
Да. Да. Да, друзі, обов'язково, ну, запитуйте. А щоб знати, ви підписуйтесь, хто не підписаний, на два канали. Насамперед, це на канал компанії Кортева, а потім вже і на наш канал «Мистецтво поля Сергієнка».
Обов'язково.
Тільки на нашому каналі ви отримаєте правдиву, хорошу професійну інформацію. Незалежно. Через те, що, як би то не було, але ми хочемо донести вам дійсно думку професіонала. І третя помилка, Андрій.
І третя помилка. Там, де ми говоримо, наш базовий гербіцид геліантекс вносити з Віволтом, замість Віволта використовують
Тренд і все інше.
та хоча б,
А? Ну, так я кажу, залишився тренд.
що, я кажу, що під рукою.
Ну, клей всякий там.
Так, а потім кажуть, що десь там хтось чогось не проконтролював. Вибачте, ми завжди наполягаємо. Ось є регламенти. Має бути геліантекс 45 мл, плюс Віволта 150 мл на 100 літрів робочого розчину. Дуже все просто, не треба ж нічого видумати, вже все давно видумано. Якщо ви тільки міняєте другий компонент, вибачте, вся робота гербіцида може зійти на нівець. І ми це, на жаль, в цьому сезоні вже котрий сезон ми про це говоримо, і знову і знову ті ж самі граблі наші агровиробники наступають.
Коли хлопці працюють з захистом рослин, необхідно обов'язково подивитися, а яку він оцінку мав по органічній, неорганічній хімії в школі. Якщо там була трійка, то 100% Андрію помилок буде маса.
А як їх перевірити? Олексій, а як ми їх всі проконтролюємо?
Через те, що тут і хімія, і біологія, і фізика, і математика, агрономія, ніхто не знає, що я роблю, доки я не припиняю це робити.
Це така багато... Ну, ось воно.
Так, Андрію?
Так, саме так. От як тільки припиняємо Віволт використовувати, так і проблеми.
Тому, друзі, тепер у вас є всі шанси отримати 5, мінімум 4 тонни не з усього поля, а з одного гектару соняшнику. Через те, що такі професіонали, як Андрій Шевчук, ваш покірний слуга, дійсно вас не обманять. Тому завжди будьте з нами, підписуйтесь, вподобаєчки, поширюйте інформацію. І все буде добре. Ви будете завжди мати хороший врожай, і не тільки врожай, і прибуток. З нами сьогодні Андрій Шевчук, компанія Кортева. Я, Олексій Сергієнко і команда Art FieldS. До зустрічі на каналі. На все добре. Пока-пока. Дякую, Андрій.
На здоров'я.